двадцять четверта глава Євангелія від Матвія є однією з найважливіших у Новому Завіті, оскільки в ній Ісус Христос говорить про ознаки свого другого приходу та кінця віку. Ця глава відома як Оливна промова або есхатологічна промова. Ось основні моменти двадцяти чотирьохої глави Євангелія від Матвія. Руйнування храму М Т двадцять чотири від один до два. Ісус передрікає повне руйнування Єрусалимського храму, говорячи, що не залишиться тут каменя на камені, який не зруйнується. Це пророцтво здійснилося в сімдесятому році нашої ери, коли римляни зруйнували Єрусалим. Ознаки кінця віку, М Т двадцять чотири, від трьох до чотирнадцяти. Учні запитують Ісуса про ознаки Його приходу та кінця світу. Ісус відповідає, перелічуючи появу лжехристів та лжепророків, війни та воєнні чутки. Народ повстане на народ, і царство на царство. Голод, мори, епідемії та землетруси. Переслідування віруючих. Їх будуть видавати на муки, вбивати і ненавидітимуть через ім'я Христа. Багато відступників, які зраджуватимуть та ненавидітимуть одне одного. Охолодження любові через зростання беззаконня. Проповідь Євангелія Царства по всьому світу як свідчення всім народам, а тоді прийде кінець. Велика скорбота М Т нуль п'ятнадцять мінус двадцять вісім. Ісус говорить про гидоту запустіння, що стоятиме на святому місці, ймовірно посилаючись на пророцтво Даниїла, і закликає втікати до гір тих, хто буде в Юдеї. Він описує велику скорботу, якої не було від початку світу і не буде, і яка буде скорочена заради вибраних. Попереджає про лжехристів та лжепророків, які будуть чинити великі знаки та чудеса, щоб обманути навіть обраних. Прихід Сина Людського, Мт нуль двадцять дев'ять мінус тридцять один. Після цієї скорботи настануть знамення на небі, сонце померкне, місяць не дасть свого світла, зорі падатимуть з неба і сили небесні захитаються. Тоді з'явиться знак Сина Людського на небі, і всі народи землі заплачуть і побачать Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних з великою силою та славою. Він пошле своїх ангелів із сурмою голосною, і вони зберуть його вибраних від чотирьох вітрів, від краю неба до краю. Притча про смоківницю, М Т нуль тридцять два мінус тридцять п'ять. Ісус закликає учнів навчитися від смоківниці, коли її віття стає м'яким і пускає листя, знайте, що близько літо. Так само, коли побачите всі ці ознаки, знайте, що він близько, при дверях. Він наголошує, що це покоління не мине, доки все це не станеться. Небо і земля минуться, а його слова не минуться. Невідомість часу приходу, М Т нуль тридцять шість мінус сорок чотири. Ісус підкреслює, що ніхто не знає дня чи години його приходу, ні ангели небесні, ні син, тільки Отець. Він порівнює свій прихід з днями Ноя, коли люди їли, пили, одружувалися, аж доки не прийшов потоп. Тоді з двох, що